Дітям про книгу. Дітки, відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, дітки, дійсно, це книжка. Сьогодні я вам розповім про книгу. Так, так, дітки, про книжки. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого Всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книга розумна, чарівна, прославляє нашу українську мову. І ось, дітки, книга завітала до нас у садок, щоб навчити всіх діток. Любі діти, книга наш друг і наш порадник, навчає нас бути відважними, правдивими рости, любити природу, свій край берегти. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи всі книги однакові? Так, книги відрізняються одна від одної. Одна велика, друга маленька, одна товста, друга тоненька. Кожна книга має листочки. У товстій книзі листочків багато, а у тоненькій мало.
У книжках є обкладинка. На обкладинці зображені герої казок. На обкладинці роблять напис казки. Коли візьмеш книжку з яскравою обкладинкою, побачиш зображення героїв і хочеться дізнатися про їх пригоди. Дітки, а чи знаєте ви, як книжки до нас потрапляють? Тож послухайте. Спочатку лісоруби заготовили дерева. З дерева зробили папір. Письменник написав текст, художник намалював малюнки та ілюстрації. Книгу зашили і відвезли до магазину. В магазині її купують діти та дорослі. Яке розмаїття книг! Є книжечки тоненькі, а є досить великі. Вони дуже гарні. І я хочу вас ознайомити, з чого складається книга. Отож, у книги є обкладинка. На обкладинці є малюнок. Написана назва книги, автор. Основна частина книги – це аркуші паперу, тобто сторінки з текстом. Кожна сторінка нумерується. В книзі є дуже гарні ілюстрації. Люди, що виготовляють книги, це письменники, художники, редактори, друкарі. Діти, а ви знаєте, щоб зробити книгу, довелося стільким людям потрудитися, а скільки деревини використати? Тому ставтесь до книжок бережно, з любов'ю.
А чи знаєте ви, дітки, правила поведінки з книгою? Ні? Тож послухайте. Книжку потрібно читати за столом. Брати книгу слід чистими руками. Перегортувати сторінки треба за верхній угол сторінки. Не можна класти в книгу олівці, ручки та інші речі, які можуть зіпсувати книгу. Для того, щоб швидко знайти потрібну сторінку, користуйся закладинкою. В книжках не можна малювати. Коли я була маленька і не вміла ще читати, не могла я самостійно світ книжковий пізнавати. Мама, тато, дід, бабуся, вся сім'я мені читала віршики й казки цікаві. Я книжок багато мала, а тепер я підростаю і вже добре я читаю. Полюбляю я книжки і тоненькі, і товсті. З книги зможеш ти дізнатись про всіх звірів і птахів. Будеш ти про море знати, про акул та про китів. Якщо книги не читати, будеш завжди нудьгувати. І тому кажу я прямо: купи книжку мені, мамо. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи є у вас книжечки? Які вони? Яка ваша книжечка найулюбленіша? Шановні батьки та любі дітки, в рамках міського проєкту «ЧиТай» долучайтеся до челенджу читання. ЧиТай з нами! Читайте з діточками книжки.
Долучайтеся до фоточеленджу, зніміть світлину для соцмереж, яка надихатиме інших читати книги. Читайте з дитиною разом, читай поряд із нею. Словом, твори атмосферу читання навкруги.